Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про нову норму у відмовах від повістки. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, чи є порушенням відмова від повістки, чи ні. Які є варіанти відповіді та яка може бути далі практика суду на тему відмови від отримання повісток. Після прийняття купи нового законодавства знову пішла колізія норм у питанні відмови від повісток. Є одне зі свіжих рішень, постанова від 25 квітня 2024 року. Номер справи 759/1018/24. В постанові говориться: відмова особи від отримання повістки не створює складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 210 помітка 1 Кодексу про адміністративні правопорушення. А тому притягнення такої особи до адміністративної відповідальності за вказаною нормою неправомірне. Але тут же слідом у травні з'являється постанова 560, де написано наступне. У разі відмови від отримання повістки, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до територіального центру комплектування на підставі статей 261 і 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Фактично вибору не залишають або брати повістку, або одразу їхати до ТЦК як порушник, хоча ще нічого не порушили. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!